Привіт! В цьому відео ми торкнемося вкрай важливої теми, а саме DeFi. Але разом із оглядом його переваг та відмінностей від централізованої, тобто традиційної системи фінансів, ми поговоримо про протокол Paribus, оглянемо його вагому різницю від банкової системи. Для будь-якого криптоентузіаста це буде корисне відео, тому давайте приступати до теми відео. Отож, переваги DeFi. Спершу ми поговоримо про DeFi, оскільки без загального ознайомлення з ним не можна рухатися далі. Отож, DeFi кредитні протоколи є децентралізованими фінансовими продуктами, які дозволяють людям взяти кредит або надати кредит на платформі без участі традиційних фінансових установ, таких як банки. Тепер роз'яснимо, чим DeFi можуть бути зручнішими від традиційних фінансових установ. По-перше, це відсутність посередників. Традиційні фінансові установи зазвичай діють як посередники між кредиторами та боржниками. У DeFi кредитних протоколах цей процес є безпосереднім. Користувачі можуть надати кредит або взяти його без посередництва, що зменшує комісії та ризики втрати грошей. Наступним пунктом хочу виділити більш низькі вимоги до кредитного рейтингу. Тобто в банках для отримання кредиту зазвичай потрібно мати високий кредитний рейтинг. У DeFi кредитних протоколах вимоги до кредитного рейтингу можуть бути меншими або навіть відсутніми взагалі, оскільки DeFi створений для того, щоб не ділити користувачів, а дозволяти користуватися їх продуктами для усіх бажаючих. Наступний пункт – це можливість отримати кредит набагато швидше. Щоб взяти кредит в банку, іноді треба чекати декілька днів або навіть тижнів. У DeFi кредитних протоколах процес може бути значно швидшим, оскільки всі операції відбуваються автоматично на блокчейні. Зазвичай цю процедуру можна здійснити за декілька хвилин і вам не потрібно виходити з дому. Ви можете все зробити в своєму П К, сидячи вдома або в будь-якому місці з телефону. І останнім пунктом є більш низькі комісії. Цей пункт значно виділяється е, серед банків, оскільки комісії за кредит можуть бути дуже високими в банках, а у DeFi кредитних протоколах комісії значно менші, оскільки вони не мають посередників і використовують технології блокчейну, яка зменшує витрати. Paribus – це децентралізований фінансовий протокол, який займається наданням ліквідності для звичайних та цифрових активів. Paribus планує розкрити максимум з активів, які можна буде використовувати у протоколах DeFi, та дозволяє отримати кредити та збільшити прибуток від збережень за допомогою блокчейн-технологій. Однією з головних переваг Paribus є збільшення прибутку за допомогою стейкінгу, які значно перевищують ті, що пропонують традиційні фінансові установи. Крім того, процес отримання кредиту відбувається автоматично на блокчейні, що дозволяє отримати кредит набагато швидше і забезпечити безпеку та приватність своїх фінансових даних за допомогою шифрування та безпечних протоколів.
Ще однією перевагою Paribus є те, що він працює на основі смарт-контрактів, що забезпечує автоматизацію процесів та усуває можливість виникнення помилок. Крім того, використання блокчейн-технологій дозволяє забезпечити високу ступінь прозорості та безпеки транзакцій. Цього ж немає в традиційних фінансових установах, тому вам лишається лише здогадуватися, де знаходяться ваші кошти і хто ними керує. Отож, у підсумку Paribus – це DeFi кредитний протокол, який пропонує безпечні, швидкі та зручні кредити. Різниця між Paribus і CeFi. Paribus як представник DeFi сектору є кращим від централізованих фінансів за такими аспектами. Paribus дозволяє користувачам використовувати свої цифрові активи як забезпечення для отримання кредитів, що забезпечує більшу гнучкість і доступність кредитів у порівнянні з традиційними фінансовими установами. Це дозволяє користувачам використовувати свої активи в якості забезпечення без необхідності продавати їх, що може допомогти зменшити ризик втрати капіталу. Paribus працює на блокчейні, що дозволяє зменшити витрати на комісії та забезпечити більш швидку та безпечну е- комісію посередників, які теж будуть брати у вас комісію, та довге відкриття кредиту до декількох тижнів. Блокчейн також дозволяє забезпечити децентралізований характер протоколу, що зменшує ризики, пов'язані з децентралізованими фінансовими установами. Також Paribus дозволяє користувачам використовувати різні цифрові активи як забезпечення для кредитів, що забезпечує більшу диверсифікацію та захист від ризиків. В централізованих установах ви можете покласти лише один актив, і якщо він різко обезціниться, то усі ваші кошти будуть значно втрачені. Тому протокол дозволяє користувачам отримати доступ до кредитів у різних криптовалютах, що забезпечує більшу гнучкість та доступність фінансових послуг. Тому Paribus значно зручніший від централізованих фінансів, а саме через гнучкість, швидкість укладання кредиту, безпеку, яку забезпечує блокчейн, та багато інших важливих факторів. Ми розібралися, що таке DeFi та чому Paribus краще від централізованих установ. Тепер давайте розберемо одну із фінальних важливих тем, чому людям потрібно перейти саме на Paribus. Тому що він є корисним з багатьох причин, тому давайте оглянемо їх. Завдяки Paribus ви зможете отримати доступ до кредитів без необхідності звертатися до традиційних фінансових установ, зменшити комісії за кредит в порівнянні з традиційними кредитними установами, тому що Paribus не працює з посередниками. Отримати кредит значно швидше, оскільки весь процес відбувається автоматично на блокчейні і не вимагає людських затрат часу. Збільшити прибуток від стейкінгу, який в рази перевищує ті, що пропонують традиційні фінансові установи. Забезпечити безпеку і приватність своїх фінансових даних та за допомогою шифрування та безпечних протоколів, тому що в банках ми не можемо точно запевнитись, хто забезпечує ваші активи. І бути впевненим в прозорості DeFi протоколу, оскільки усі транзакції є публічними і їх ви можете відслідкувати в блокчейні на відміну від банків.
Також одним із не менш важливих пунктів є те, що Paribus – це актив, ви можете купити токени P B X і чекати, поки вони виростуть в додаток до вкладених коштів в стейкінг. Тобто ви інвестуєте в той продукт, яким ви користуєтеся і в якому ви впевнені. В банковій сфері купити частину банку практично неможливо, якщо ви не маєте великих коштів. А P B X ви можете купити хоч на п'ять доларів і за кілька кліків токени Paribus будуть на вашому гаманці. Таким чином, використання кредитного протоколу Paribus може бути корисним для тих, хто шукає швидкий та безпечний спосіб отримати кредит або збільшити свій прибуток від збережень. Отож, на мою думку, DeFi – це сфера, яка кардинально змінить життя простих людей і дозволить їм користуватися фінансовими послугами швидко, легко, набагато дешевше і зі значно кращими умовами. Тому раджу вам детальніше ознайомитися з Paribus, а саме яскравим представником DeFi сфери, і ви самі переконаєтесь, наскільки цей продукт вигідніший від централізованих установ. Ви значно економите час, ваші кошти будуть прозорі і ви отримаєте значно більший прибуток. Також не забувайте підписуватись на соціальні мережі проекту Paribus, щоб не пропускати важливих новин. Майбутнє за DeFi та за Paribus. До зустрічі!